Дорогі брати і сестри, кожного року після свята Трійці на наступну неділю ми святкуємо День братерства. Тому щиро вітаю всіх братів і сестер Української церкви Християн Віри Івановської з Днем братерства. Братерство і церква для мене одне і те ж. І Господь в своєму слові сказав, я збудую церкву свою, і ворота пекла не здолають її. За 15 місяців війни Українська церква християн віри івановської стала відповіддю для багатьох людей, для тих людей, які втратили свою домівку і стали вимушеними переселенцями, для людей, які втратили на війні своїх рідних і близьких, для матерів, для дітей, вони словом, для кожного окремо людини ми змогли допомогти. Разом з тим, Господь сказав. Блаженний, хто дбає про Бога, день нещастя врятує Його Господь. І я молюся, щоб кожен із нас, хто так багато працював і продовжує працювати, саме це Слово, в день нещастя врятує Його Господь, виконалося над вами. Дорогі мої любі брати та сестри, давайте будемо продовжувати молитися за наших воїнів, за людей, які постраждали від цієї війни. Давайте будемо молитися за наших волонтерів. Давайте будемо молитися за наших служителів, які так багато служать, допомагають, і стільки багато викликів лягає на їхні плечі в сьогоднішній дні. Давайте будемо молитися за справедливий мир і закінчення війни, щоб ця агресія зі сторони Росії закінчилася якнайшвидше. І Бог дав нам, повторююсь, справедливий мир. Давайте будемо молитися, щоб наша країна залишилася і розвивалася в євангельських цінностях, і все, що абсолютно недоречне і вороже Богу, не зростало на нашій землі. Цей день, по-особливому молитовно, давайте ми звернемося до Господа, щоб українська церква Християн Віри Івановської стала ще більш місійно направленою церквою. Ми зробили багато. Я вірю, з Господом зробимо ще більше. Тому вітаю вас з Днем братерства і благослови вас усіх, Господь! З першого дня загарбницького російсько-українського протистояння величезну роль у протистоянні відіграє Українська церква християн віри євангельської. Понад 1800 людей з-під обстрілів зумів врятувати Володимир Бричко з Рівненщини. Понад 11 тисяч врятованих людей та щоденні евакуації з найгарячіших районів України. Так нині працюють дніпровські християни, які з початку повномасштабного російського вторгнення стали волонтерами. Офіційно у ЦХВЄ це 105 тисяч вірних християн, 3 тисячі священнослужителів, 1755 громад. Громад, які невпинно служать, активно долучаються до захисту своєї держави та допомагають постраждалим від війни усіма можливими способами. Завдяки церкві з гарячих точок евакуйовано 178 809 людей 267 292 прийнято транзитом. На наших територіях розміщено 78 тисяч особи, а 198 333 особи забезпечені щоденним харчуванням. Силами церков та з допомогою з за кордону роздано 216 тисяч тонна гуманітарної допомоги. Розповсюджено понад 3500 печей для обігріву та понад 684 електрогенератори, виготовлено та роздано тисячі хлібин, також беззупинно йде робота у сфері надання матеріальної допомоги, забезпечення їжею, медициною, одягом усіх, хто потребує, відновлення зруйнованих житлових будинків та домів молитви. Члени церкви у ЦХВЕ та члени їхніх сімей разом понад 482 особи є військовослужбовцями у Збройних силах України. На жаль, 121 особа пожертвували заради визволення України своїм життям а ще 183 отримали поранення. Наразі 166 осіб служать капеланами, а 1343 члени церкви активні волонтери. Церква беззупинно продовжує розвивати соціально-гуманітарні проєкти та поширювати добру новину. За ініціативою братства виготовлено 4257 білбордів на християнську тематику, роздано уже 1 мільйон 212 тисяч 861 євангелію та іншу християнську літературу у різних форматах. Розвивається благовістя. У кожному центральному місті об'єднаної територіальної громади планується створення місіонерської команди. Таких ОТГ в Україні 1470. У не менше ніж 700 з них немає жодної церкви. Планується відкриття нових 38 церков у центрах ОТГ. Для тих, хто опинилися у кризових ситуаціях, при церквах створюються спеціальні центри душоопікунства та роботи з постраждалими від війни. Планується розвиток служіння відновлення і психологічної підтримки сімей, вдів, дітей, сиріт, ветеранів та інших категорій населення, що стали жертвами війни. Крім цього, надзвичайно важливим та актуальним завданням у ЦХВЄ є відновлення та підтримка служителів. А також підготовка нових лідерів, які зможуть вірно виконувати Господнє доручення та розвивати церкву Христа. Українська церква християн віри євангельської прийняла сотні тисяч переселенців, роздала сотні тисяч тонн гуманітарної допомоги, сформувала потужний волонтерський рух на базі фактично кожної церкви, яких налічується понад 1700. Але головне, ми продовжуємо підтримувати українців духовно, зміцнюючи віру та даруючи надію на те, що Божа справедливість переможе. Разом зі своїм народом ми проходимо найважчі часи та стаємо відповіддю на складні виклики. Як сіль землі і світло для світу, ми хочемо бути не лише свідками, але й творцями історії України. Виконуючи Боже повеління служити, рятувати, співчувати та проголошувати Євангеліє. ми віримо, що Господь дарує перемогу, мир та можливості для швидкого відновлення України. Ми працюємо над тим, щоб це сталося якомога швидше. Ми маємо надію, бо знаємо, що Господь справедливий та вірний. Ми любимо свій народ. Тому наша місія служити продовжується.